А я люблю вас як життя, за вас піснями помолюся, як прийде час, як вишиття, в чумацькім небі засвічуся. А я люблю вас як життя, за вас піснями помолюся, як прийде час, як вишиття, в чумацькім небі засвічуся. Ой, не питай, чому пісняр сміється, плаче одночасно, бо це і радість, і тягар за дні колишні цьогочасні. Тож повінчуймо всіх добром, а горе навпіл половина. І у житті, і за столом щедротні будьмо, як дитина. А я люблю вас як життя, за вас піснями помолюся, як прийде час, як вишиття, в чумацькім небі засвічуся. А я люблю вас як життя, за вас піснями помолюся, як прийде час, як вишиття, в чумацькім небі засвічуся. Якщо ми тут, на цій землі, сьогодні й завтра тільки гості, переберім чужі жалі, когось притримаймо від злості. Хоч все на світі суєта, на постріл зла підставмо груди, бо буде ще колись весна, а нас таки колись не буде.
А я люблю вас, як життя, за вас піснями помолюся, як прийде час, як ви життя.
Ніч неслась божевільною плямою і заплуталась десь в глибині, шепотілася з Роксоланою, як і ночі вкраїнські хмільні. Ніч така, наче крок до неспокою, меланхолія плаче в саду. Хто зобидив тебе, карокая, хто накликав на тебе біду, хто зобидив тебе, Карокая, хто накликав на тебе біду? А на долі долинці, де шляхи, там камінці, де шляхи, там камінці, терни й небуття. А на долі долинці, як у жінки на руці, як у жінки на руці, все її життя. Відірвав тебе вітер, як гілочку, на чужинській землі посадив. Пам'ятала, що ти україночка, тільки з цього і бралося сил. Раптом небо вогнем зайнялося, то світанок над морем
Річка Случ. Чи щось змінилося, чи так і було.
як пшеничне, пшеничне колосся, батьківщину тобі нагадав,
Річка, яка казалася нам величезною в дитинстві, після двадцяти років, що я її не бачив, наяву оказалась нічим не примітною притокою річки Стрий.
як пшеничне, пшеничне колосся, батьківщину тобі нагадав. А на долі долинці, де шляхи, там камінці, де шляхи, там камінці, терни небуття. А на долі долинці, як у жінки на руці, як у жінки на руці, все її життя.
Будемо варити уху, будемо варити раків.
А на долі долинці, де шляхи, там камінці, де шляхи, там камінці, терни небуття. А на долі долинці, як у жінки на руці, як у жінки на руці, все її життя. А на долі долинці, де шляхи, там камінці, де шляхи, там камінці, терни небуття. А на долі долинці, як у жінки на руці, як у жінки на руці, все її життя. А на долі долинці, де шляхи, там камінці, де шляхи, там камінці, терни небуття. А на долі долинці, як у жінки на руці, як у жінки на руці, все її життя.
А на долі доненці, як у жінки на руці, як у жінки на руці, все її життя, як у жінки на руці,
З часу нашого дитинства за сорок років русло Случа звузилось щонайменше на десять-п'ятнадцять метрів, а глибина впала до півтора метра.